Всім привіт! В нас в наявності всім параметрам машинка. Багато хто собі таку шукає, багато хто собі хоче таку машинку мати в сім'ї, тому що вона, знову ж таки, велика, надійна, простора, дуже технологічна. Так, що в нас це за авто? Як ви бачите, це бі ем ве X, що це Renault Grand Scenic з двигуном один і п'ять дизель. Автомобіль, до речі, дві тисячі п'ятнадцятого року у нас. Звичайно ж, в комплектації Bose, диски босешні, автоскладання зеркал, безключовий доступ, само собою, панорами нема, не всі люблять панораму. Хто люблять, любить, то вибачайте. Цей автомобіль у нас, він хоч і грант, а грант, знову ж таки, нагадую в кожному відео, він настільки доро-, вищий, кажу, дорожчий, довший за простий короткий Сценік. Це у нас п'ятимісний варіант. Так, ключик в мене тут. Ключа, до речі, до автомобіля два. Так, це в нас саме п'ятимісний варіант. У нас тут зато є запасочка і донкрат. Коли автомобіль семимісний, запаска знаходиться знизу. Тобто це вже буде легше вам її доставати. Далі, ззаді в нас, дивіться, є камера. В нас, як і в моєму меганчику, що в мене ось там стоїть на майданчику, бачите, джі ті Line. Є крута така опція, як на Renault, це ксенонові фари. Це на Renault, хто знає, навіть на Bose, це рідкість. Їх рідко коли хто сюди впихає собі салон. Тут вони є, набагато краще світло, ніж звичайні галогени, але от є такий в неї величезний плюс. Йдемо далі. Це в нас двигун один і п'ять дизель. ка дев'ять ка, ви вже всі знаєте цей двигун. І в нас автомобіль не на автоматичній коробці передач, а на автоматичній. Зразу скажу, коробка, мотор, ходова, всі технічні характеристики, все без запитань по автомобілю. Працює вона як часи, нічого з нею робити не потрібно. По сервісі, знову ж таки, недавно було Т О. Тобто автомобіль дійсно от в своєму гарному, оригінальному стані, технічному, е, хорошому стані, в ньому двісті шістнадцять тисяч оригінального пробігу. Пробіг це його дійсно є фото з аукціону. Можу вам показати він-код. Давай, до речі, покажемо. Можливо, хтось собі зразу захоче пробити. Ось він-кодик у нас. Ось видно він-код. Скільки має коштувати такий автомобіль? Grand Scenic, і у нас і один і п'ять дизель, і автоматична, справна повністю коробка передач, прям без нарікань, зараз з вами проїдемося, покажу. Хороша комплектація, от дійсно нема ніяких по ньому запитань. Ціна на цей автомобіль десять дев'ятсот доларів. Так що, кого цікавить, ви можете звертатися. п'ятнадцятого року, бо це комплектація, автоматична коробка передач, ще навіть і ксенони. До речі, ключика у нас також два, не пам'ятаю, чи казав. Що ж, давайте проїдемо і зробимо ще тест-драйв на ньому.
Виключай. Так, ми вже в автомобілі. Коробочка в нас драйв. О, до речі, от задня камера включається без питань. У нас єдине, що горить, це датчик тиску. У нас несправний. Це вже буде до того часу, як ви приїдете, за це можете не переживати. Автомобіль ось все, тронулись, він сам знявся з ручничка, як і будь-який інший. І от їде просто він супер, дійсно. Їде класно, так, зараз буде піщати тільки мені. Напевно, ще і ти будеш піщати, да? Да. А ні, не будеш. Ти пристібнута, так. І ось їде автомобіль дійсно без запитань. По підвісці нічого не стукає, передачка не затормажує, їде класно. п'ятнадцятого року тут пішли хороші коробки передач. Навіть чотирнадцятого тут вже пішли автоматичні хороші. До чотирнадцятого року, от хто цікавиться, вичитайте собі в інтернеті, там дійсно не, не все так окей, як мало би бути. А ось саме чотирнадцятий-п'ятнадцятий рік все добре. Плюс і тут і так от на в'їзді по тест-драйву також якби питань по коробці немає. Того отакий автомобіль є в наявності. Кого цікавить, він може стати вашим. Вам треба просто сюди приїхати і купити його. Камеру включили, все, їде він класно. Дійсно, за нього немає що переживати. Сісти їхати. От бачите, у нас пише, будь ласка, перевірте е, сенсор е, тиску в, типу, в диск. Це нічого страшного. Це можна було б збити, але показуємо все як є. Хочу також нагадати за свій ще один Grand Scenic. Він у нас тринадцятого року, також один і п'ять дизельний, також чорний, але він на механіці. Шестиступка, комплектація не Bose, але і бюджет значно нижчий. Це у нас є такий Grand Scenic тринадцятого він року, якщо не помиляюсь, двісті сорок чотири тисячі пробігу. Це мій автомобіль на продаж. Дійсно гарний технічний стан, зовнішній стан. Давайте на ньому також прокатаємося з вами. Мало тут дизеля, але це нічого страшного. Все, заводиться він супер, без питань, ніяких помилок не горить. Також треба пристібнутися, щоб воно не піщало нічого. І заправити треба його. Е, звичайно, чим відрізняється дизель від автомата, от фу, дизель, кажу, механіка від автомата розказувати не треба, а мотори тут одинакові. Комплектація також у нас доволі непогана. У нас є і великий екран, і клімат-контроль, круїз-контроль, типу автомобіль е, по комплектації і техніці також от, ну, ідеальний, казати, на бушну машину, напевно, не варто, але близький до ідеалу. Давайте, до речі, чого я її взяв. Ну, по-перше, нагадати за цей чудовий, реально класний варіант. А по-друге, показати вам, яка різниця між рестайлінгом і дорестайлінгом е, третіх сценіків. А саме першим рестайлінгом і другим рестайлінгом. Бо до рестайлінгової, до рестайлінгової версії в мене нема. Можете подивитись в минулих версіях, нещодавно були. Давайте покажу вам.
Ну, почнемо з того, що тут основна, напевно, відмінність — це в передніх бамперах. Я думаю, це зразу видно на лице. Тут значок менший, але зовсім не такий, як в першому е, сценіку. І саме е, також інші фари. Тут в них же в цих двох версіях якби фари однакові, просто тут вони йдуть ксенонові, тут прості. Ну і низа бамперів. Ви бачите, ось тут так, така рішоточка, тут така. В принципі, на цьому все. Далі тут трошечки змінена мультимедіа, ну дійсно краще. Тут вже у нас сенсорний екран, я це, можливо, відео не сказав перед цим. Тут у нас сенсорний екран, тут звичайний. Ну і, звичайно, е, останній рестайлінг третього сценіка завжди коштує дорожче. Тобто, якби він був один і п'ять дизельний, е, також там тринадцятого-чотирнадцятого року в такій самій комплектації на механіці, е, типу не Bose, він би коштував не вісім сімсот, як мій цей, а там дев'ять сімсот. Ну, звичайно, все залежить від стану і так далі. Машин ми говоримо саме за свіжо пригнані, саме живі, нормальні варіанти. Е, такий Grand Scenic у нас є в наявності, і такий є також в наявності. У нас є доставка в будь-яку область країни. Е, звичайно, доставка це для вас не дуже вигідно, якщо, ну, по економії, вигідно тим, що ви сидите вдома, до вас під дом автомобіль приїжджає. Але якщо можете приїхати самі, звичайно, приїдьте, зекономте собі гроші, подивіться машину вживу, вживу є вживу, тут приїхати подивитися. Хоча от недавно я заганяв Grand Scenic в іншу область, то без проблем перевірили на СТО, це також можна, але вже просто, коли вже дали задаток за автомобіль, краще все за нього знати. Тобто надіслати якогось нейтрального е, підборщика, який, якого я не знаю, якого там, ну, щоб він просто ще була, крім моєї думки, от я там зараз нахвалю цю машину там чи цю, а ви ще нейтральну чиюсь думку послухали і тоді вже прийняли висновок купувати, відсилати чи ні. Того що е, я навіть, е, ну, я не, не хочу там когось обманути, я можу, можливо, щось не, доп-, не добачити. Таке також, можливо, людський фактор, хоча, ну, нема тут такого типу, це я просто як, наприклад, говорю. Е, просто, щоб була третя сторона. Якщо мені довіряєте, то добре, типу, я вас не підведу, постараюсь не підвести. Е, ну, в принципі, все. Отаких два Гранд Сценіка, один Bose, другий звичайний, є в нас в наявності, два один і п'ять дизельних, вісім дев'ятсот, десять дев'ятсот, дві тисячі разні, різниці, але є різні комплектації і там трошечки є різниця в руках. Обирати вам, напишіть, які би ви обрали. Давайте ще вам покажу, що в мене є на майданчику. У мене є ще такий стоїть бензиновий один і шість Сценік, завтра буду ним займатися, і в мене ж його дивились пару людей, але він просто у мене дійсно до кінця був не готовий. Тобто якийсь косметично він не, недовершений, так скажемо. один і шість бензиновий в гарному стані. Далі такий пасатік.
Далі ще в нас є а, цікава така от Opel Zafira. В неї сім місць, мінівен, один і шість бензиновий. Бо в мене е, от був на днях Сценік, оцей один і шість бензиновий, який я виставляв, в мене ви за нього дзвонили як і, е, як не за яку іншу машину. Вас, видно, також дуже цікавлять бензинові двигуни, але я це і знаю по дзвінкам. Ну, то от є така от сімейна мінівенчик Opel Zafira, її ціна сім тисяч двісті доларів за дванадцятий рік. Це не сьомий, не восьмий, не шостий, не дев'ятий, а зразу дванадцятий. Тут навіть рідне лобове, і вона сама ніде не фарбована. Далі в нас є нова ціна по цьому Тігуанчику. Тігуанчик у нас також сімнадцятого року, і вона вісімнадцятого він навіть. І тут сімдесят одна тисяча пробігу оригінального. Це авто з Америки, але воно приїхало з технічним пошкодженням, точніше механічним. Він ніде не фарбований, і його ціна нова сімнадцять тисяч. Е, у нас ще є така от Астрочка Джейка, один і шість бензинова, за неї також ви дзвонили, але я ще з нею стою в черзі на детелінг. І саме її мають помити, е, похімчистити, ковпаки якісь буду купувати, напевно. Ну, маю її довести до ладу, того ще не виставляю. Хто хоче забрати таку, як зараз, будь ласка, шість тисяч п'ятсот за Opel Astra J, можете приїжджати забирати. Далі цей джі ті Line, який я хвалив, він також в мене на ксенонах. Дійсно, оце от класна жива машина. Хто собі шукає міганчик, передивіться до цього варіанту. Він ніде не фарбований, його ціна дев'ять тисяч доларів. Це дванадцятого року, один і п'ять дизельний Renault Megane з ксенонами, з безключовим доступом. Ну, в нього комплектація прям супер, дійсно, без перебільшень. Далі ще в мене тут на майданчику є Audi ар вісім, можливо, когось цікавить, можете по ній звертатися. Цікавий варіант. Kia Sportage шістнадцятого року, два літра дизельна. джі ті Line комплектація повна, також доволі цікавий автомобіль. Що? Ну нажми ще раз. На чому? На чому ти виключила? Давай. Давай. І, е, ціна цієї Kia всього дев'ятнадцять тисяч дев'ятсот, дуже адекватна ціна. Далі Корсочка у нас на автоматичній коробці передач. Спочатку з неї дзвонили, якось е, з людьми так і не про що не договорились. Її ціна п'ять тисяч двісті, десятого року, цікавий також автомобіль. Далі Гольфік Плюс восьмого року. Завтра також його буду брати, там, мити, дороблювати, бо є такі автомобілі, от автомобіль, з яким мені ні разу ще ніхто не дзвонив. Тільки дзвонили, питали, чи це автомат. Все. Ну я не знаю, як зачарований, якась ціна адекватна. п'ять тисяч сімсот, восьмий рік, типу, гарний варіант, не, не типу, а типу. Так що, кого цікавить, звертайтеся, є такий автомобіль в наявності. Сам зараз ще їжджу, покажу, от на чому після Вінниці заганяв машину, хто дивився моє відео, я був в Вінниці. Е, ну, не Вінниця, а Вінницька область. І так досі не помив свою Audi. Хто хоче, її можете купити грязною, зроблю трошки знижку на мийку. Дійсно класний варіант. Довезла мене туди-назад. Вона в S-лайні з чорним потолком на ксенонах, її ціна сім тисяч дев'ятсот. Всі, ну, в принципі, все вам розказав. Всім гарного дня та до побачення.